Отак собі гарно, з Божою поміччю, вступаємо у цей благословенний період Великого посту, наставляючи себе тими великими прикладами із історії біблійної і маючи собі перед очима ті образи, які ми читаємо в тому каноні, які нам подає Андрій єпископ Критський. Для того, щоб ми, от ми слухали, ми слухали ті слова його, і якими, якими він звертається до себе самого. Він не писав це для когось. Але людина, маючи великий духовний сан, і людина великої чистоти, вона бачить себе перед Богом як великого грішника. І неодноразово він повторює слова, що ніхто, Боже, не нагрішив тобі так, як я нагрішив перед тобою. Ми маємо, ми маємо для себе як приклад брати не тільки, не тільки те, що ми читаємо, але от задумаємося собі зараз, хто це пише. Невже це пише останній грішник? Ні. Церква його величає як праведника. Ми маємо день, коли церква вшановує його як, як святого перед Богом. А він бачить себе останнім грішником. Воно якось не сходиться, правда? І ми, і ми, ми бачимо, ми бачимо, що ну, неправда. Якщо ми подивимося, якщо ми подивимося е, на це по-іншому, чим є гріх? У суспільстві є поняття великий гріх і є маленький гріх.
І якщо великий гріх не можна робити, ну, то ми маленькими так закриваємо очі і, ну, всі так роблять. Ми же ж не святі, і ми так робимо. Ми робимо собі це допущення. Ми робимо собі допущення, що є великим, насправді великим злом. Ми не маємо права допускати собі маленькі гріхи. Тому що маленький гріх, він все одно є гріхом. А відплата за гріх – смерть. Тобто людина, котра має маленький гріх, вона не може бути із святим і чистим Богом. Тобто, коли ми одобрюємо, коли ми погоджуємося із гріхом у самих собі. Бо, наприклад, ми коли осуджуємо когось, ми потім якби опам'ятовуємося, ми каємося в цьому, і ми розуміємо, що це неправильно, це не було добре. Але коли ми осуджуємо когось і, і потім говоримо, що ну, це ж правда, я ж не, не, не видумав нічого, так було, і от я так і кажу, як і було. Ось так я сам думав, а чому, а чому це так було? Чому він чи вона собі таке дозволяє? Так же ж не можна робити. І я не придумую нічого. Ми осуджуємо людину. І ми погоджуємося. Тобто ми маємо в собі гріх. От до чого я це? Великі гріхи, вони лякають нас. Маленькі гріхи, ми якби, ми маємо, ми собі так говоримо, що ми маємо право на них. Але заплата, заплата за гріх – смерть. Йдеться про смерть, ту, про яку Бог Адаму і Єву говорив в раю. Якщо порушить ту заповідь не вживати із дерева посеред раю, то вони помруть. Вони не померли відразу, але маємо те, що маємо. І людина грішна, і людина стає смертною. Про цей гріх йдеться. Але вернемося до Андрія Критського. Чому він бачить себе останнім грішником? Тому що він, тому що він не дозволяє собі. Він як, він як людина, він бачить у собі цей зародок гріха. Те, що він не може, не може контролювати, він не може жити, він не може не згрішити. І він до себе ставиться так, що він, а цим, цим гріхом може бути думка, може бути погляд.
Те, про що він говорить, як останнього грішника. І він не може себе утвердити в тій любові до Бога, якої прагне душа праведника. Як апостол Павло говорив, добре, котре я знаю, я не роблю, а зле, якого я не хочу, я роблю. Якщо, якщо ми будемо судити по наших мірках, то виходить, що він доброго не робив, а робив зло. Ні, він робив добро, і все життя його було суцільною жертвою задля проповіді Євангелія. І в кінці кінців він віддав своє життя за слово про Воскресіння, про життя вічне. Але до чого я це все говорю зараз? Ми, вступаючи в Великий піст, ми маємо мати в собі натхнення. І ті слова, які ми, які ми чуємо і читаємо, ми маємо їх не приміряти на себе, не просто констатувати, що я грішник, і взивати до себе і казати, ах, ти моя ось така душа, ні на що ти не здатна. Не про це йдеться, але йдеться до того, щоб душу, бо по-іншому, наші помисли, наші думки, наш образ життя, до якого ми звикаємо. Як казав Антоній Сурожський, життя як джунглі, де кожен бореться, або ти когось пожереш, або тебе пожеруть. Ми маємо Ми маємо навчитися, чуючи подібні слова, роз... бачити себе, так, бачити себе, але навчитися в тих словах брати силу до того, щоб не залишитися у тому стані, в якому ми є, до того стану, до якого ми звикаємо. А десь речення, якась фраза із того, вона торкнеться, вона торкнеться, і людина опам'ятовується. Це ж подібна, подібна ситуація в мене. І невже я залишусь так? Невже я нічого не попробую? Невже я не спробую виправитися трошки? От трошки. Комусь вибачити. Не звернути увагу. Мати ціллю Мати ціллю той образ Христа, Христа розіп'ятого. Через це розіп'яття ми отримаємо життя вічне. І йти до цієї мети. Йти до того, щоб бути, бути із Богом. А як іти, коли тягнеш, тягнеш за собою усі образи, усі, всю злобу, відпустити, залишити їх. І чим ми, чим ми легше відпускаємо, чим легше ми прощаємо, чим легше ми проявляємо християнські відношення один до одного, тим нам легше йти. Тим ми не тільки самі, але і тих, хто є біля нас, хочячи, не хочячи, але будемо вести до Бога. Те, про що казав Серафим Саровський. Маючи в собі благодать Божу, або, як говорив Христос Самарянці, той, хто скуштує води, котру я даю, він не захоче більше пити інш, чогось іншого. Але навпаки, скуштувавши, він сам стає джерелом води для інших людей, котра веде у життя вічне. Тобто наша е, праведність, наша чесно, чеснота якась, вона не тільки для нас є, але вона є корисним і спасительним для тих, хто є поруч із нами, безпосередньо. Маємо можливість собі цей прекрасний час посту використати для того, щоб зробити крок, щоб із того звичного нашого стану, а, а який це стан? Стан тривоги, переживання, а як буде завтра, а він, вона не те і не так, і як, як мені бути із тими співробітниками, з тими сусідами і, і так далі. Це наш стан, щоб ми трошки відсторонились від нього і дали Богу діяти, покласти надію на Бога, і дали Богу волю. Завтра ми будемо продовжувати.